Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про кварцевий годинник від компанії Poedagar, а саме модель P шістсот тринадцять, яку ви також можете зустріти в інтернеті під назвою дві тисячі двадцять три або ж дві тисячі двадцять чотири. Даний годинник мені обійшовся в тридцять доларів. Посилання на сторінку інстаграму, де я його купував, залишу в описі. Але якщо гарно пошукати або ж замовити з Китаю, можна його придбати навіть за п'ятнадцять доларів, без урахування вартості доставки. Що ж, давайте подивимось, що він собою являє. Ось така в нас звичайна картонна коробка. Всередині нас зустрічає сам годинник на м'якій подушці, гарантійна карта, серветка для протирання. І так як я вже вкоротив ремінець під своє зап'ястя, тут ми бачимо ланку ремінця. А також можна зауважити, що ланки з'єднуються на гвинтах. І сама ланка не цільно лита, а гнута. Втім, за таку вартість, як на мене, це нормально. Тепер подивимось на сам годинник. Ця модель є хомажем на Patek Philippe Nautilus. Що мені тут подобається, це рельєфний циферблат. Тут у нас є також віконце з датою, яку чітко видно. Щодо розмірів, діаметр сорок один міліметр, від вушка до вушка п'ятдесят один міліметр, а товщина годинника майже одинадцять міліметрів. На звороті на кришці ми бачимо надпис про водозахист три атмосфери, який говорить нам про те, що цей годинник не боїться бризків води, але мочити його не варто. Втім, на просторах YouTube я зустрічав відео, в яких цей годинник поміщали в стакан з водою, і він продовжував працювати належним чином. Але перевіряти самотужки не хочеться. Далі, як ми бачимо, ремінець у нас полірований та сатинований, а сам корпус годинника полірований, а ось ця матова частина зроблена не з сатинуванням, а просто пофарбовано. Сподіваюсь, ця фарба буде триматися нормально. А ремінець виконаний застібкою метелик. Вона, в принципі, зручно на руці лежить, акуратно виглядає, а сама застібка не заважає на зап'ястя. Ось так годинник виглядає на моєму зап'ясті з обхватом вісімнадцять-вісімнадцять з половиною сантиметрів. І також ви можете побачити, як виглядає люм. Він тут досить яскравий, але світить недовго. Ну, чого і слід очікувати від бюджетного годинника. А як вам цей годинник? Залишайте свої коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей!